Друзі, всім привіт! Дуже давно мене не було на Ютубі. Причини були різні. По-перше, причина найголовніша – нехватка часу. Не було в мене тільки часу, щоб мон- мон- монтувати відео, викласти його. Друга причина, нам тільки недавно, ви знаєте, почало, перестало виключати світло. Тепер є можливість його викласти, що знаю, що світло не виключать. Третя причина – наші недосусіди з іншої країни, які нам завдали шкоди, і їх дуже багато у мене на каналі, і мені просто неприємно було читати їх коменти. Зараз канал для них YouTube заблокували. Це не може не радувати, тому трошечки почну знімати. Зміни у нас є, буду сьогодні я вам їх показувати. Зараз, до речі, я на ринку, і ну, в мене вже нічого немає. Зараз покажу. У мене пустий стіл, я просто жду свого сина старшого для того, щоб він мені допоміг забрати всі ящики додому. Що в мене залишилось? Оце моя гаргамілька. Гаргаміль, яку я дуже сильно люблю, це сонячний березень. Яскравіше, що воно показує. Бачите, який він дуже гарний, дуже смачна сливочка. Це у нас нуксі від Кітана, теж він дуже смачний. І хурма. Із жовтого хурма. Класно, дуже смачні помідорки. Сержант Пепперс. Ну, це трішки попеклося. Такі, до речі, дуже попечені помідори у нас дуже-дуже багато. Стільки, що відійшло дев'яносто відсотків помідорки. Це у нас бобкат. А це у нас черіки. Черіки ми купляли від сонячного березня. Вони повинні бути, пам'ятаєте, з синього кольору. Сині я брала. Ну, вони получилися ось такі з чорними жопками. Але вони дуже-дуже солодкі, дуже класні. Ринок вже пустий, тут вже нікого немає. Син приїде, ми зберемося, скупимося і поїдемо додому. І вже завтра ми будемо висаджувати на другий оберт огірки. Розсада наша виросла. Покажу вам, яка зараз у мене розсада огірка. На другому оберті у нас вже помідорки ростуть, вже є маленькі черіки. І взагалі покажу, як у нас обставини з нашим городом, з теплицею. Що взагалі є зміни. Мені приємно повернутися на YouTube. Дуже сумувала, особливо за тими людьми, які мені так писали такі коментарі. Харківщина, Сумщина, е- жіночка з Донецької області. Ну, дуже-дуже багато сумувала. Не думайте, я не закинула YouTube, просто були такі обставини, за яких я не хотіла знімати. Але ті, хто перейшов в Facebook, в Instagram, в TikTok, хто слідкував за мною, бачите, що я відео викладаю. Тож, до зустрічі вже вдома.
Так, друзі, приїхали ми з синочком. Е, скупилися в А Т Б наші всі ящики. Там дощ, ми ледве не попали під дощ. До речі, у нас так давно не було дождя, що просто капець. Ще на зустріч повинен мені Саша вийти, щоб допомогти нас з пакетами. І хочемо ми встигнути, поки ми не намочилися. Але я б така, що я б зараз би намочилась під дождем, тому що дуже-дуже жарко, спекотно. Я вже так стомилася за сьогоднішній день. Вже на півтретього дня, а я тільки-тільки добралась до свого району. Коротше, чекаємо ми Сашу і будемо, і будемо йти далі. Так, друзі, я вже вдома. Зараз я готую обід, і поки я чищу картоплю на супчик, устрою з вами болталку і розкажу, що ж у мене произошло. Відео, напевно, я розділю на дві частини для того, щоб воно швидше завантажувалось. Ой, так, перше, помідори. Помідори дуже сильно у нас погоріли. Погоріли так від сонця, така була спека, була вона по всій Україні. Я думаю, що у багатьох теж та ж сама причина. Помідора спеклась. І ми в мінусах, на жаль, на жаль, в мінусах. Е, зараз помідорка, я вже її виборку першу всю зробила. Те, що поспіло у нас, дуже багато викинулось помідори. Багато помідорки, де я роблю сок, і не можу я її продати. Наприклад, така помідора, як кальвадос, вона дуже смачна. Цей помідор смачний, але він не транспортабельний і він тільки на сок. Інша помідора просто викидається. Дуже із, зі ста відсотків десять відсотків тільки я змогла продати. Зараз йде друга зав'язь помідори, і надіємося, що вона буде спіть і більше не буде такої жари, не буде верхової гнилі, і я зможу нею торгувати. Дуже добре у мене вийшло з огірками. І з ґрунтовими, і з тепличними. Огірка прямо у мене було засипано. В день разом з ґрунтовим і тепличним у нас було десь сімдесят кілограмів. Це дуже добре. Тому ми виїхали саме на огірках, я вам скажу. Далі, баклажан. Баклажанчик, ой, і фузаріоз, і кліщ. Що тільки не було, врятували, і все було вже добре, і буквально ось на днях знову кліщ. Посвітліли листя, стали вони жовті, ще й плюс, напевно, треба більше прикормки давати. Боїшся знову ще щось зробити не то.
Плюс три восемь ноль шесть семь семь шесть два.
Хвилинку.
Дзвонили, вибачаюсь, говорила вам за баклажан. І, коротше, треба і подкормку, підкормку йому зробити, капельний полив сьогодні будемо робити, і також клещ. Далі, у нас вже на другий оберт посаджений огірочок, і ми його будемо висаджувати завтра вже в теплицю. В теплиці вже все прибрано, нічого немає, все зніму, покажу, але в іншому відео. Зараз у нас з вами болталка. Далі перець. Перець у мене шикарний. Перець я покажу теж шикарний, але знову таки клещ. І сьогодні я зараз купила від кліща препарат. Ой, не питайте, який. Е, якщо у вас клещ на, на перцю, я покажу, як він проявляється. І купляйте те, що ви хочете, що бачите в магазині, тому що советувати я нікому не буду. І показувати також, щоб мені потім не писали, е, хімія, не хімія, а це не такий, а це не хі, це не біо, чи щось іще. Що ви знаєте, тим ви і прискаєте, що ви вважаєте, вважаєте за потрібним. Сипе перчик, я дуже задоволена. Перший раз у нас такий він в житті, і мені він подобається. Наступний рік ми будемо менше помідори садити, більше перцю і баклажану. З кавунами ми теж пролетіли. Кавуни дуже дешеві. І я на ринок їх потрошку вивозю, але не будемо багато. І ми теж їх вже прибрали, тому що немає толку, вони дуже дешеві. Ми за воду більше заплатили, за насіння, у нас дороге насіння. І, ну, коротше, це таке. Вже ми обрали, не будемо ми другу навіть завість е, чекати, не буде кавунів більше. Ми будемо там у п'ятницю сіяти зелень, теж розкажу і покажу саме е, яку в іншому відео. Що у нас далі? Е, далі у нас на другий оберт посаджений помідорчик коктейльний е, в розсаднику, там, де в мене була розсада. Е, теж він добре розвивається, вже є маленький помідор. І, звичайно ж, теплиця є теплиця. В теплиці все по-іншому зростає, нічого не хворіє, ну, класно. Коротше, ми виїхали на огірку. Ще, бо сама прибиль була це в огірках. І в ціні він тримався, і багато його було, і розбирали добре. Що ще? Я проходжу тести онлайн на ем, вождіння, як по-українською сказати, бо скажу, зараз не може слово придумати. Коротше, буду я, проходжу я онлайн-тести вже, знайшла я е, час, я вже як в другу неділю займаюсь, і у вересні я буду йти здавати ем, екзамен саме по теорії, для того, щоб мені почати вже практику. Допустили мене до практики. Але зараз вчу, в мене виходить, я дуже боялась, але в мене виходить, заплатила я за ці тести триста шістдесят гривень, і я їх проходжу, вчу, і виходить, що мені не обійдеться та сума за теорію, яку я б заплатила б в автошколі.
Хто мені донатив на права, не переживайте, ці гроші вони не були витрачені. Дві з половиною тисячі те, що собралося, воно в мене було на права, так воно в мене і залишається. Дуже велике дякую, хто мені допомагав. Знайшовся тільки зараз час, на жаль, але часу не було навіть мені вчити онлайн, просто не було часу. Були такі моменти, коли у нас вимикали світло, що спала я по дві години на добу, тому що коли Саша у відрядженні, виходить, я на ринку до третьої години, приїздила я додому, включала я капельку, знову збиралася на базар, і я не успівала все проливати, і поливала я також уночі. Також оприскування, також від кліща, також від тріпса, все все було це потрібно обробляти. Я була дуже замучена, мені було взагалі ні до чого, тим паче вчити права. Зараз вже є час такий, що ну, менше такої роботи, і я проходжу, мені дуже подобається. Я думала, що я тугіша, що я не так запам'ятаю і буду довго я вчити ці правила, проходити тести, але ні, мені дуже легко дається, значить, не все е, втрачено зі мною. Тож я проходжу. Далі ми дивились машину з ним, вибираємо, але поки що купляти ми не будемо. Із села ми теж не будемо забирати, тому що немає сенсу, він на неї з'їздив, подивився, вона гнила. Бистро все вам питаюсь розказати, щоб уложитися в час, щоб мені відео недовго було його закачувати. Потім що ще? А, вибираємо машину, це ж дивилися, будемо просто збирати, не будемо ми залазити знову в долги. До, до речі, майже розплатилися ми з кредитками. Те, що ми на насіння, на теплицю збирали все, майже вже розплатилися, слава Богу. В цьому році ми в плюсі однозначно. І на осінь ми зараз будемо висаджувати салати саме на оптовий ринок. І також інша зелень, буде все на опт. Тож, ось такі у мене справи. Велосипед я доньці купила, бо в мене приходили підписники, питали, чи купила дитині велосипед. Звичайно, дуже гарний, помаранчевий, вона довольна. Зараз у мого синочка буде десятого, получається, серпня, день народження, шістнадцять років. То, ну, вони вже від, обходяться без таких дорогих подарків, вже вони більш дорослі і йому воно не так важливо. А маленькі, коли маленькі, то, звичайно ж, вони хочуть е, щось яскраве, щось велике, і щоб запам'яталося, тому, звичайно ж, подарунки більш такі дитячі, можна сказати. Ось такі в мене справи. Зараз я готую обід і буду я біжати працювати. Праці у нас дуже багато. І бачите, зараз четверта година вже вечора, я тільки готую обід. Ну, ось такі ринки. Ось так, все. Так я трішечки розказала, що ніколи не пропала, ринки є, все. На наступне відео не пропустіть, викладу я його завтра про наш город, які там справи і що ми наразі маємо.